Добрий день, діти! Чи помічали ви, що нас оточує безліч різних предметів? Зараз ви можете побачити на моєму екрані декілька з них. Всі предмети абсолютно різні. У них різний колір, форма, розмір. Всі вони нагадують якісь геометричні фігури. А які ми знаємо геометричні фігури? Трикутник, квадрат, прямокутник, круг. Діти, спробуйте знайти в себе в кімнаті речі, які нагадують вам квадрат. Молодці! Ну а тепер знайдіть речі, які нагадують вам круг. Чудово! Давайте будемо розбиратися. Отже, фігури можуть бути схожі за розміром, за формою, за кольором. Пограємо в гру. Ви бачите три фігури. Подумайте, що в них спільне? Чи то форма, чи розмір, чи колір? Молодці! Вони всі зеленого кольору. Отже, спільне в них це колір. А тепер подивимося знову, що спільне тут? Чудово! Вони всі трикутники. Отже, спільна форма, а колір і розмір різні. Ну і ще раз. Що спільне в цих фігурах? Подивіться уважно. Колір різний, форма також. Правильно, діти, тут однаковий розмір. Чудово! Ну що ж, підсумовуємо. Тепер ви знаєте, що фігури мають колір, розмір, а також форму. До нової зустрічі!